Привіт усім! Сьогодні дуже показано чітко, що Ісус Христос, Він прийшов і повернув дух, духовність, тобто повернув спілкування з Богом. Тому що Адам і Єва, вони втратили це спілкування з Богом, вони втратили е, Духа Божого, бо Бог на початку дав Духа Адаму і Єві, але їх зацікавило е, більш інша інформація. Так само і нас більше цікавить інша інформація цього світу, матерії, ми біжимо. І так само ми ті зараз ці позиції. І чітко показано, що Ісус Христос дав Духа, щоб ми мали спілкування з Богом. Якщо я не народжена згори, не маю духа, я просто спілкуюся по душі, по тілесному, і я не можу терпіти, я не можу е, бути люблячою і так далі. Як каже пастир, можемо ми гарні зверху виглядати, а всередині нас розриває, як відкрити е, цю середину, то там просто вибухне. І це все погане повилітає з нас. Тому що дух має бути всередині, то буде в нас любов, довготерпіння. Амінь.